З початком опалювального сезону всі споживачі починають вмикати свої теплогенератори. І газовий котел не є тому виключенням. Постає абсолютно логічне питання у наших реаліях: що ж робити при зникненні енергоживлення? Зазвичай, як резервне джерело виступають генератори або блоки безперебійного живлення. Але як правильно їх підібрати? Які характеристики вони повинні мати? Хочу сьогодні з вами поділитися, як це зробити. Якщо у вас генератор як резервне джерело живлення, то тут необхідно звертати увагу на наступні моменти. Перший момент – це саме синусоїда, яку видає даний генератор. Вона може бути або правильною, або неправильною, яку ще називають модифікованою. Якщо генератор буде видавати неправильну синусоїду, то обладнання або взагалі не запуститься, або буде працювати з досить сильними сторонніми шумами, що призведе до швидкого виходу з ладу обладнання. Наступне – потужність генератора. Якщо ви плануєте використовувати генератор лише для одного котла, то вам достатньо буде 300 Вт. Якщо ви передбачаєте підключення додаткового обладнання, необхідно просумувати його потужність, і ви отримаєте потужність самого генератора. Наступний важливий пункт є заземлення. Підключення генератора до енергосистеми оселі відбувається через розподільчий щиток. Напруга від генератора приходить на вхідні автомати. Для цього необхідно буде скористатися послугами кваліфікованого спеціаліста та, можливо, докупити додаткове обладнання. В такому випадку котел підключається на штатну розетку, в якій є заземлення. У випадку, коли котел підключається до генератора напряму через подовжувач, необхідно проконтролювати заземлення генератора і проконтролювати наявність заземлення у самому подовжувачі.